Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в Божому благословінні. І що таке витривати? Як можна витривати? Знаєте, часто люди кажуть про силу волі якусь, якісь вигадують собі міфи, що хтось має силу волі, хтось не має силу волі. Як витривати? Ну, як? Триматися на силі волі. І так дуже часто чую такі речі, як тримаюся, протримаюся. І такі речі. Ну, сила волі, скільки дасть протриматися. Але це неправда, це є міф, сила волі не існує, бо воля і сила є у кожного, лише треба її взяти, примінити. Триматися довго теж не вийде. Протриматись без кави, протриматись без цукру. Якщо ти ставиш собі ціль протриматись місяць без цукру, ну, то ти вже програв, ти вже не протримався. Бо протриматись – це як пригнути на турнік і взятися за турнік і провисіти там. Скільки ти часу провисиш на турніку цьому? Ну, максимум хвилину, може 10 секунд, не знаю. І це те саме твоє рішення протриматись. Без цукру, без кави, без сигарет, протриматись 2 тижні, 3 тижні. Бо ти будеш тільки думати про те, як би втриматися. У тебе все буде фокус твого розуму, як втриматись. Тому щоб щось дійсно зробити, раз і назавжди, треба пригнути на той турнік, підтягнутися і спригнути на нову землю, на нову почву, для яку треба приготувати цю почву. Це таке просте, <laughs> просте входження в понеділок, вступ. Як витривати? Як витривати? Ну, бо неможливо триматися, неможливо втриматися, знаєте, в молитві. Я протримаюся. Ну, недовго ти протримаєшся, направду. Має бути щось інше, якась інша вища ціль, ніж просто протриматись. Бо протримання це, ну, довго ніхто не може протриматись, це я вам говорю з досвіду. Ну, бо коли я щось пробував триматися або протримуватись, то це тривало недовго. Це <laughs> неможливо. Треба, поки ти пригнув на той турнік і робиш вижим, треба змінювати мислення і приземлятися на нову землю, на нову почву. І тоді тобі не треба триматися. Гарна новина, не треба триматися. 14 серпня 1986 рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ваша молитва була радісною зустріччю з Господом. Не можу вас провадити, допоки ви самі не відчуваєте радості в молитві.
Я хочу вести вас день у день дедалі більше в молитві, але не хочу вас змушувати. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І ось Марія каже, я не хочу вас змушувати. Не хочу, щоб ви трималися. <laughs> Трималися. А хочу, щоб ви зрозуміли і знайшли ту радість. Марія каже, закликаю тебе, щоб твоя молитва була радісною зустріччю з Господом. І ось коли ця зустріч відбудеться радісна з Господом, тоді тебе не відірвати буде від молитви. Тобі не треба триматися, не треба витримувати. Це буде твоїм життям. І це буде само собою виходити з тебе. Не можу тебе провадити, Марія каже, допоки ти сам не відчуєш радості в молитві. Марія нам може кожен день каже, моліться, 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 моліться. А чи хтось молиться? <laughs> Чи хтось молиться? Чи легко молитися? Чи знайшли ми всі радість в цій молитві? Ось в чому би питання. Чому ми не знайшли? Чому ми ще не знайшли тієї радості, яка б нас будила зранку, о 4:00 ранку на молитву? А не, знаєте, коли встаєш, довольний, що в 4:00 ранку треба прокидатися. І ось ця радість дає сили і до боротьби. І ти вже не відчуваєш тої боротьби, бо ти вже є вільний. Ти вже є вільний від цього тримання. Тобі не треба триматися. Ти ходиш вільно. Ось до чого нас Марія закликає, що знайдіть ту радість, і мені не треба вас змушувати. Я не хочу вас змушувати, і мені не потрібно буде вас змушувати. І багато людей тут, в Medugorje, наприклад, яких не треба змушувати йти до церкви, вони самі з радістю то роблять. А декого треба змушувати. І чому так? Чому так? Бо хтось не знайшов тієї радості. Звісно, як знайти ту радість? Треба шукати її, треба шукати, пробувати, шукати тої зустрічі з Господом, з Господом живим. Ну, бо, як кинути якусь звичку, треба шукати інформацію, як це зробити. Бо так просто не буде. Не буде так, що я протримаюсь. Ну, не протримаєшся. Відразу кажу, хто поставив собі цілі протриматись, то це завідомо пагубна ціль. І так само, якщо ми поставимо собі ціль молитися вервицю, протриматись місяць молитись вервицю в адвенті часу, то добра річ, але краще ціль знайти, зустріти того живого Бога в цій молитві, і тоді не треба триматися. Будеш з задоволенням в цій молитві проживати. І твоє життя стане задоволенням, а не концентрацією на тому турніку і на своїх руках, і як довго ти протримаєшся. <laughs> Розумієте? Переступив цю проблему і живеш далі. Пішов, іншу переступив, перепригнув, пережив і живеш далі. Не концентруєшся на цьому турніку постійно.
Я хочу вести тебе день у день дедалі більше в молитві, але не хочу тебе змушувати. Дякую, що відповів на мій заклик. Відповіла на мій заклик. Тож давайте не змушувати себе, не змушувати і не чекати, щоб нас хтось змушував, а приймати рішення, робити його і не висіти на тому турніку, а підтягуватись і йти далі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.